Майдан, повстання за права, проти корупції і зла. Навіщо ж ти до нас прийшла? Непрохана війна.
В церквах відспівування, плач, верхівку зміна, а палач Росія. Братня сторона — непрохана війна.
Зелені каски без ознак, півострів Крим, відбитий гак, угода до морського дна, непрохана війна.
Сепаратизм і тероризм, обстріляний патріотизм, схід, південь, писки, план Кремля, непрохана війна.
Кордон, під ним чужа броня, снаряди, танки, страх щодня, душа натягнена струна, непрохана війна.
Це чорне марення якесь, вкрилося світ і край весь. А у серці цвяхом ця зима, непрохана війна.
Та правда, з нами Бог, звільни Господи від тривог, і ляже карою вина, непрохана війна.
Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Світи до серця! Світи до серця! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Бої славно завоював карпатська хмель! Бої славно завоював карпатська хмель! Свята! Свята! Могутня! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава!
Завили сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає. Суне і суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами, арійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
Ліси дохнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ Враже наше дике поле.
Нащо дивитися у чан ворожці? Поляжуть всі від меча запорожців. Знову набігла чорна хмара терни, перемелю я породу вільних характерних. На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легенда показова, і ще покаже свою міць полк Азова.
Це дохнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Біси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле. Ворог сунеться без перестану, і землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Я вже не знаю, якого кольору осінь, бо нині вона має обличчя смерті, холодний погляд війни.
У домівках українців чути плач та щирі молитви, які заносять до Бога матері, дружини, діти, батьки та прості пересічні громадяни нашої держави.
На парафії відправляються молебні за мир, за краще майбутнє України, за Україну. Наші діти вже знають ціну життя, живуть під звуки сирен і шум літаків.
Ми хочемо, щоб українські діти жили в мирі.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна.
Щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно.
Але ніхто не очікував, що за такий короткий час український народ так зміцніє духом. Тисячі добровольців та воїнів запасу йдуть на війну обороняти Україну від свавілля кремлівських бойовиків.
Відважними ангелами-хоронителями для бійців на сході стали волонтери.
Є такі люди і в нашому місті. Дякуємо за їхні великі і милосердні серця.
Пишаюся козацьким духом, незламним, сильним та міцним, потужним волонтерським рухом та як народ наш вольовим, непереможним, нескоримим, що став під жовто-синій стяг, єдиним, як ніколи, вільним, твердим, немов сталевий цвях.
Сьогодні на нашому заході присутні волонтерки громадської організації «Вірні назавжди» Пирятинського волонтерського штабу Бурлай Марина В'ячеславівна та Коваленко Анастасія Володимирівна.
Кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас, за щасливу нашу долю, що у неба в руках, і за вільну Україну співаю я, і за вільну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата синьоокі, в них Серця. І ніколи вже, повірте, не зламатись нам, доки вільна, доки сильна рідна земля, доки вільна, доки сильна рідна земля. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Хай же сонце нам сіяє у блакитних небесах, і надія, і майбутнє нашого життя. Хай ростуть щасливі діти на усій землі, хай же лине слава нашій Україні, хай же лине слава нашій Україні. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати, Україна.